Хей! Привіт-привіт любим дівчатам, любим атлеткам! Рада вітати на каналі SIIA FIT. З вами тренер Анастасія. І зараз ми виконуємо ранкову руханочку лімфодренажну проти набряків. Ми пропрацюємо кожен суглоб нашого тіла, адже саме там у нас зосереджені лімфатичні вузли, і запустимо повністю відтік. Вам нічого не потрібно, ви, килимок, гарний настрій. Якщо його немає, ми його зараз піднімемо. І схема роботи п'ятдесят через десять. десять вправ, десять хвилин. Поїхали! Розпочинаємо тут. Ми виходимо на одну ніжку, на другу і одночасно відводимо плечики назад. Поїхали. п'ятдесят секунд роботи. Дихаємо. Є. Прокидаємось, посміхаємось. Вирівна лінія. Потилиця тягнеться, витягається нагору. Ще нарощуємо темп. Є. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодчинки. Далі ми робимо з вами такий великий рух ручками від плечового суглобу. Ніби такі дві великі кульки, ми їх огортаємо, закрились, відкрились. Є. Фіксуйте поперек, напружуйте пресик, таз посерединці, і ви працюєте більше від плечового суглобу. Ап. Є. Чудово. Колінка м'які. Поперек не включається. Супер. Пальчики широкі, долоньки натягнуті. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, супер. Далі ми будемо з вами додавати рух. Спочатку ми ведемо таз в діагональ і паралельно ручки ведуть. Одна сторона, друга. Тут додаємо трошки темпу, і ви прям тягнетесь сідничкою. І нахил корпусу. Рівна спинка. Є. Така як гойдалка зі сторони в сторону. Супер.
І ще. Згинаємо більше ніжку, вирівнюємо. п'ятнадцять секундочок. десять, дев'ять. І три, два, один. Було. Наступний рух. Ми тримаємо корпус і відкриваємось в одну сторону, другу. Відвели прямо лопатку, зафіксували таз, включились бокові м'язи. Це все на видих. Ще. Половина. Опускайте плечки, вони не підняті. І ви прям відчуваєте роботу лопатки. Привелась, відвелась. Останні секундочки. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабили ручки. Супер. Далі більше нахил кульшові та ніжки. Робимо ось такий великий оберт, кут дев'яносто, підсіли на одну ніжку. Поїхали. Оп, у вас баланс, нахил корпусу, вивели кут дев'яносто, оберт, знову в кут дев'яносто. Опорна ніжка весь час м'яке, зігнуте коліно. Видих. Вдих. Видих, вийшли нагору. Чудово. Є, продовжуємо. Баланс. Можна брати ручки широко, щоб збалансувати добре. І, до речі, можна трошки торкатись ось тут носочком. Так, кожен раз. І разочок. Три, два, один. Супер. Те саме на другу сторону. На другу ніжку. Let's go. Готові. Оберт. Підсіли. Вийшли нагору. Тут пульс трошки підіймається. Балансуємо. Ще.
І декілька повторів залишилось. І один, чотири, три, два, один. Well done. Супер. Опускаємось донизу. Маємо з вами наступний рух тут. Ведемо одну ніжку в діагональ, повертаємось. Ви прям тазом. Оп, потягнулись, повернулись. Є спинка, тримається в нейтральній лінії. Коли ви виходите вперед, у вас вага оп, рівномірно розподілилась між ручками та ніжками. Вдих, видих. Опорна стопа може як лежати, так і стояти. Той варіант, де ви відчуваєте більше опори, ідеально підійде. Супер. Дихаємо. Ще дотягнулись. Вийшли. Таз назад. Нагору. Підсіли. Повернулись. Три, два, один. І буде друга сторона. Друга ніжка так само. Колінця під тазом, кожне в своїй лінії. І поїхали. Видих. Вдих. Видих. Ще дотягнулись. Повернулись. Супер. Як можна далі? Тягнемось, тягнемось. Вдих. Видих. Ще підсіли. Повернулись. двадцять секунд. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Не загубили спинку. три, два, один. Молодчинки. Швидесенько робимо переворот на спинку. У нас робота кульшовими, круговий оберт. Прям допомагаємо собі тут долоньками. Відкриваємось. Поїхали. Вдих. Видих. Спинка у вас більше притиснута до підлоги. І гарно-гарно прокручуємо. Молодчинки, ще.
Обов'язково дихаємо, синхронізуємо то все з диханням. Вдих, видих. Чудово. Декілька секунд. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І наступна вправа. Ви її, скоріш за все, знаєте, це буде тарганчик. Ніжки на горі, ручки на горі, і ми так вільно ними трусимо, так? Поїхали, ніби жучок, який перевернувся на спинку і дуже хоче піднятись нагору. Рухи можуть бути рандомні, вперед, назад, так? Але такі легкі-легкі, розслабляйте. В сторони. Ще, ще, ще. Головне таку інтенсивність зберігати. Супер. двадцять секунд. Дихаємо, дихаємо. Є. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Well done. Тут є. Молодчинки. Я дякую вам за виконання, за довіру. Супер! Це дуже класний початок дня, я вами пишаюсь. Не забудьте написати в коментарях ваші враження від цього тренування та яке тренування ви чекаєте від мене наступним. Я обов'язково зніму. Також не забудьте вподобайку та перевірити, чи ви підписані на канал, якщо ви ще цього не зробили. Супер! Дякую вам! З вами була SIIA FIT і до зустрічі на килимку. Па-па!